Погрози міністра оборони ерефії Сергія Шойгу про ядерну зброю в Білорусі – це блеф. Так прокоментував новину з боліт секретар Ради нацбезпеки та оборони України Олексій Данілов і наголосив, що «Іскандер-М» в Білорусі розміщений, але без ядерної боєголовки.
Те, що стосується ядерної зброї, чистий блеф Російської Федерації. У них є велике бажання якомога швидше вийти на перемовини і за нашими спинами домовлятися, щоб з ними сіли за стіл переговорів, роблять все можливе і неможливе для того, щоб все це відбулося, в тому числі так званий ядерний шантаж. Є розуміння про нерозповсюдження ядерної зброї. Якщо Росія поставить саме боєголовки, тому що зараз там є засоби, скажімо так, от донесення, як вони казали, там «Іскандер-М».
Нова ядерна гра Росії збільшує напругу і становить пряму загрозу європейській безпеці. Так глава європейської дипломатії Жозеп Борель прокоментував заяви Кремля про розміщення ядерної зброї в Білорусі. Це питання він обговорив із державним секретарем США Ентоні Блінкеном. А він прибув до Брюсселя для участі в засіданні НАТО та Енергетичної ради США ЄС. На думку Бореля, Путін вдається до ядерного шантажу, бо програє Україні. Посадовці також обговорили роль Китаю в розв'язанні російсько-української війни. Верховний представник Євросоюзу нагадав, як постійний член Радбезу ООН Китай не може підтримувати агресора. Подальші відносини між Брюсселем і Пекіном будуть залежати від його ставлення до звірств Росії. Ентоні Блінкен пообіцяв, західні партнери продовжать чинити санкційний тиск на Москву і домагатимуться покарання для всіх, хто винен у воєнних злочинах. Союзники також робитимуть усе, щоб Європа остаточно позбулася енергетичної залежності від Кремля.
It's more than 1 year ago that Putin started destroying Ukraine, and it seems determined to continue with his brutal bloodshed and destruction.
Понад рік тому Путін почав знищувати Україну і прагне продовжувати жорстоке кровопролиття і руйнування. Він продовжує підвищувати напругу, хоча йому не вдалося нічого досягти. Його остання ядерна гра з переміщенням ядерної зброї до Білорусі – це нова ескалація, яка становить пряму загрозу європейській безпеці.
And he still escalates further, despite not achieving anything.
Іронічно, це сталося після того, як Сі Цзіньпін відвідав Москву і нагадав про потребу миру.
His newest nuclear gamble with the nuclear weapons moved to Belarus constitutes a new escalation and poses a direct threat to European security.
Китай має моральний обов'язок зробити свій внесок у справедливий мир. Він не може бути на боці агресора і не може військово підтримувати цю агресію.
Заморожуємо активи тих, хто фінансує агресію Кремля.
Fueling the Kremlin's aggression, deploying sweeping sanctions and export controls that are degrading Russia's capacity to wage war.
Ми запроваджуємо руйнівні санкції та контроль за експортом, які зменшують можливість Росії вести війну.
The Kremlin's finances have been squeezed to devastating effect, forcing it to choose between pouring money into the war or providing for its own citizens.
Фінанси Кремля зазнали нищівного удару, тож тепер йому доводиться обирати – вливати гроші у війну чи забезпечувати своїх громадян.
As one Russian billionaire starkly said of Russia's future, there will be no money next year.
США та Європейський Союз продовжують спільно працювати, щоб захистити енергетичну і продовольчу безпеку мільйонів людей в усьому світі, які постраждали внаслідок війни Путіна проти України.
The United States and the European Union are further working together to defend the energy and food security of millions of people around the world who've been affected by President Putin's war in Ukraine, to press for accountability for Russian atrocities, and to support meaningful diplomatic efforts that can achieve a just and durable peace.
Ми домагаємося відповідальності за російські звірства і підтримуємо змістовні дипломатичні зусилля, завдяки яким можна досягнути справедливого і тривалого миру.
НАТО готує програму довгострокової підтримки України. І її анонсував генсек Альянсу Єнс Столтенберг під час зустрічі з міністром закордонних справ України Дмитром Кулебою. Програма передбачатиме допомогу Києву у наближенні до стандартів НАТО у військовій сфері. Будуть обговорювати її під час зустрічі міністрів закордонних справ в Брюсселі. Тут відбудеться і засідання комісії Україна-НАТО. Вперше, до речі, із 2017 році в ньому братиме участь чільник українського МЗС. Кулеба заявив, що він порушить питання військової допомоги, щоб Україна отримала все для успішного контрнаступу. А також буде говорити про членство нашої держави в Альянсі, оскільки це гарантія євроатлантичної безпеки, переконаний міністр.
I look forward to the meeting later on today, where we can discuss how to sustain and further step up the urgent support to Ukraine, both military support, but also economic and financial support.
Я чекаю нашої зустрічі, де ми зможемо обговорити, як зберегти та посилити термінову підтримку України, як військову, так і економічну. Ми також розглянемо питання, як розробити більш довгострокову програму підтримки, щоб допомогти Україні розвивати взаємосумісність із союзниками, стандартами та доктринами НАТО і ставати ближчою до нашого альянсу.
But I also look forward to our discussions among allies on how we can develop a more long-term program for assistance, for support, to ensure that Ukraine.
Я також очікую, що союзники розпочнуть працювати над багаторічною програмою підтримки України.
Я тут для того, щоб прискорити постачання вже обіцяної допомоги Україні.
To speed up deliveries of what has already been pledged to Ukraine, primarily artillery ammunition, armored infantry, armored vehicles, personnel armored carriers, everything that Ukraine needs for a successful counteroffensive.
Насамперед, артилерійських боєприпасів, бойових машин піхоти, бронетранспортерів та всього, що Україна потребує для успішного контрнаступу. І, звісно, ще одна тема, яка буде в центрі уваги сьогодні – вступ України в НАТО. Немає кращого стратегічного рішення, щоб гарантувати стратегічну безпеку в євроатлантичному регіоні, ніж членство України в Альянсі.
Of course, I intend to discuss, as you mentioned, the strategic plans for ensuring sustainability.
Росіяни не зможуть купувати нерухомість у Литві. Заборону схвалив тамтешній парламент. Вона набере чинності вже цього липня і діятиме щонайменше рік. Але заборона не стосується громадян Росії, які мають дозвіл на проживання в Литві, і тих, які отримали цю нерухомість у спадок. Литовський парламент також припинив видачу нових віз росіянам та білорусам, а тих, які мають візи, будуть дуже посилено перевіряти на кордоні. Таке рішення Вільнюс пояснив питанням нацбезпеки. Торік наприкінці серпня країни Балтії стали першими в Євросоюзі, які перестали видавати росіянам перепустки через повномасштабний напад Росії на Україну. У вересні Євросоюз припинив ще й спрощений візовий режим з країною-терористкою. Міська рада Кам'янця-Подільського позбавила УПЦ Московського патріархата права на користування 19 земельними ділянками. Про це повідомив міський голова Михайло Посітко.
Це все має відбуватися в законний спосіб, на законодавчому рівні. Мають бути чітко прийняті закони, які забороняють діяльність всіх московських структур, Російської православної церкви і пов'язаних з них по їхнім статутним документам. І громада, відповідно, як Кам'янця-Подільського, так і інших міст має бути єдина.
Також він зазначив, що депутати одноголосно проголосували за звернення до президента, Верховної Ради, Кабінету міністрів і Хмельницької обласної військової адміністрації щодо заборони Московського патріархату на території України і до митрополита Кам'янець-Подільського та Городоцького Феодора із вимогою виходу Кам'янець-Подільської єпархії УПЦ МП зі складу Російської православної церкви.
За 22, проти 0, утрималось 0, рішення прийнято. В сільських територіях на діючих кладовищах виключні межі? На сьогодні ні. Треба. Дивіться.
Ну а собор у Хмельницькому, де священнослужитель Московського патріархату і віряни Московського патріархату побили військового, офіційно перейшов до Православної церкви України. І, як повідомила кореспондентка «П'ятого» Анастасія Збродова, рішення про припинення права на користування землею на території Святопокровського кафедрального собору ухвалили одноголосно на позачерговій сесії Хмельницької міськради. І депутати проголосували за дострокове припинення договорів оренди землі з настоятелями 11 храмів УПЦ МП. Надалі ці церкви можуть перейти до Православної церкви України, і тоді право на користування землею передадуть новим релігійним громадам. Також позачергова сесія відбулась в Хмельницькій обласній раді, де депутати проголосували за заборону УПЦ МП на території області. Напередодні в храмах Московського патріархату працівники СБУ вилучили проросійську літературу.
Велика кількість літератури, вона випущена в основному до 2012 року. Русская идеология, русский мир, русская правда, Россия перед вторым пришествием і купа-купа такого подібного. Тобто, і це насправді хочу відмітити, що та література, яку навіть не приховували, вона була нормальною в очах священнослужителів, які там власне перебували. Тобто вся нова література, в тому числі зразки газет, до прикладу, там не була знайдена. Я так розумію, що вона була вже забрана з того місця безпосередньо.
Сьогодні ми скасували право постійного користування по 13 земельних ділянках. Це ті земельні ділянки, на яких розташовані споруди УПЦ МП. Я попередньо анонсував, що маємо понад 20 земельних ділянок. Ну, але, власне, по частині земельних ділянок там інша історія. 6 земельних ділянок є в приватній власності. Міська рада не має жодних повноважень стосовно прийняття рішень по них. 3 земельних ділянки ми право постійного користування припинили раніше.
Благословляв солдатів під час окупації Харківщини. Служба безпеки повідомила підозру колишньому настоятелю храму УПЦ МП. За даними слідства, під час тимчасової окупації частини Харківщини протоієрей цей організовував церковну ходу до Дня хрещення Київської Русі і залучав до неї місцевих. Також настоятель благословляв солдатів РФ та освячував їхню техніку. Після визволення Харківщини зловмисник разом зі своєю сім'єю втік на Росію. Там його призначили настоятелем православного прихода Іоанно-Предтеченського храму Тверської і Кашицької єпархії РПЦ. Правоохоронці вже повідомили йому про підозру за фактом заперечення збройної агресії РФ проти України. Зловмиснику загрожує до 5 років за ґратами.